Всім привіт! Сьогодні я відкрию вам правду, чому ви не можете скинути зайву вагу, і це не пов'язано з їжею. І що з цим робити? П'ять причин з нашої голови, які заважають процесу. Мене звати Інна Глущенко, я консультантка з харчування та здорового способу життя з двадцятирічним стажем, засновниця мережі клубів здорового способу життя та незалежна партнерка Herbalife. Особливо цікаво буде тим, хто вже давно худне, але вага повертається назад, втомився, мріє про красиве тіло підтягнуте, але ваша оця думка починає угасати, і на її місце приходять інші думки. Мабуть, зі мною щось не так, це, напевно, гормональне, і я знову не зможу, інші можуть, а я чомусь ні. Та подібні знайомі думки. Давайте поговоримо чесно, якщо ви, звісно, готові почути правду. Зараз мова піде про справжні причини, через які організм утримує вагу. І це не завжди про калорії чи нестачу спорту. Тож, причина номер один. Багато жінок їдять не від голоду, а від емоцій. І на тілі ці емоції потім накопичуються. Чому їжа стає заспокійливим? Важкий день на роботі, і рука сама тягнеться до шоколадки, щоб себе пожаліти або хоч чимось себе потішити. Конфліктна ситуація, і ось ви вже біля холодильника. Втома, тривога, самотність, нудьга. Їжа дає короткочасне полегшення. На кілька хвилин дійсно стає легше, тепліше, жуємо, заспокоюємося або п'ємо каву з чимось смачненьким ем, і робимо собі такий переривчик. До речі, це є і одна з причин перекурів. А потім приходить почуття провини, і от знову зірвалася, яка ж я слабка. А насправді такі зриви не означають, що ви слабка людина. Це сигнал, що ви довго живете у внутрішній напрузі, ем, яку не усвідомлюєте і не знаєте, як краще зняти її зараз. Їжа стає найшвидшим, найдоступнішим способом отакого короткочасного, легкого задоволення. Порада. У такий момент подумайте, та чи ви дійсно голодні, чи ви просто роздратовані і шукаєте емоційної втіхи, емоційного полегшення. Це коли їжа застосовується не за призначенням, а як компенсація, що замінює щось інше. Іноді їжа замінює любов. Ви відчуваєте себе самотньо і їсте, бо це єдиний спосіб відчути тепло, комфорт. Іноді їжа замінює безпеку. Світ навколо зараз такий нестабільний, такий страшний, такий непередбачуваний. А смак улюбленої страви, він завжди однаковий, передбачуваний, безпечний, дарує передбачені емоції. І ви так втомилися, що навіть ви можете замінювати їжу відпочинок. Дозволити собі просто посидіти, нічого не робити не можемо, то ми хоч їмо, да? І їжа стає єдиним дозволеним відпочинком.
Це, ну, непогано, це не означає, що з вами щось не так. Це психіка намагається впоратись, вижити у складних умовах. Це механізм виживання. І психологи іноді навіть заохочують заспокоєння через їжу. Але якщо подумати далі, їжа, вона ж не дасть насправді того, що дарує справжня любов. Вона ж не може дати того, що дасть справжня безпека. Вона не може змінити справжній відпочинок, справжню турботу, і поки ви не знайдете інших способів отримати це, вага буде повертатися. Бо тіло буде знову шукати їжу як компенсацію того, чого не вистачає, коли ви насправді не голодні. Або коли по нормам білків, жирів, вуглеводів треба було би обрати курятину з салатом, а ви обрали каву з тістечком, бо теж смачніше. Та для тіла така заміна відправить сигнал у шлунок і запитає у кінці дня, чи виконали ви всі свої норми білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, з якого за-, з яких от завтра буде будуватися нова клітина, нові клітини. А у відповідь буде лише е, про виконання норми цукру, можливо, да, про голод. Тому насправді робота з вагою – це не просто дієта або здатність до утримання перед переїданням. Це про свідомий вибір дбати про себе по-справжньому, про створення життя, де є місце і любові, і безпеці, і відпочинку, не через їжу, а через справжні людські зв'язки та підтримку. Тож це була причина номер один. Причина номер два. Попередній неякісний досвід. Якщо ви вже багато разів намагалися худнути, п'ять кілограмів скидали, там десять, е, скільки було спроб за все життя, і всередині з'являється глибокий сумнів. Я знаю, чим це закінчиться. Спочатку буде добре, а потім вага все одно повернеться. Це називається втома від спроб. Уявіть, що ви десять разів піднімались на гору і кожного разу з самого верху вас скидало вниз. Одинадцятий раз, як ви підете? Вже не з таким натхненням, а з напругою, з внутрішньою готовністю до падіння. Нова спроба схуднути починається вже з напруги. Не тому, що ви слабкі, а тому, що ви втомлені від постійних спроб та розчарувань. Ви йдете в це як не у можливість, а як у черговий якийсь іспит, який ви швидше за все провалите. І ця напруга сама по собі, вона вже заважає результату від самого початку. Бо організм сприймає напругу як стрес, а в стресі він не буде довго утримувати гарний результат, він навпаки буде утримувати вагу як захисний механізм.
Тут не допоможе ще одна якась там програма, ще одна дієта, ще одна таблиця калорій, ще одне меню. Потрібен зовсім зовсім інший підхід. Такий, де не буде страху зриву, де помилка не означає провал, все. А все одно ви не змінюєте, не зраджуєте меті, а ви змінюєте спосіб досягнення мети. Причина номер три. Перекладання своєї відповідальності на когось іншого. Чому просто купити програму не працює? Зараз в інтернеті стільки всього, повно пропозицій. Купи у мене курс, і він найкращий, і все вирішиться. Купи мою програму, і тобі більше нічого в житті не треба буде робити. Звучить заманливо, правда? Заплатила гроші, отримала результат, все. Але давайте чесно, скільки таких програм у вас лежить без діла, незакінченими? Купили з ентузіазмом, перший тиждень, другий, виконували завдання, а потім життя, робота, дім, там, я не знаю, побут, да, і все. І програма залишається десь там на задньому плані або зовсім не відкрита, там під стільчиком десь. Навіть найкраща програма не працює, якщо людина залишається сама зі своїми оціми труднощами і не виділяє хоч дрібку часу на нові звички. Коли настає складний день, коли виникає зрив, коли з'являється бажання все кинути, програма просто мовчить. Вона не підтримує, не скаже спокійно, все нормально, складнощі бувають, а ти продовжуй. Результат з'являється не від того, що ви щось там десь у когось купили. Він з'являється тоді, коли ви не здаєтеся посередині шляху. А не здатись на самоті дуже-дуже важко. Давайте візьмемо приклад. Уявіть двох пані, які вчаться, наприклад, грі на гітарі. Обидві купили однаковий онлайн-курс. Одна дивиться уроки сама вдома, друга ходить у групу, де всі разом практикують. Хто, на вашу думку, з більшою ймовірністю навчиться грати швидше та краще? Тепер про мої програми з продуктами Herbalife. Програма Herbalife – це система. Її не треба демонізувати або робити з неї останній шанс. Скажу прямо без прикрас. Herbalife – це не чарівний порошок для схуднення. Точно ні. На програмі можна, до речі, і набрати вагу. Це система підтримки. Це продукти, які можуть допомогти збалансовано харчуватися. Плюс інструменти, які спрощують процес. Але ключове тут допомогти, а не зробити все за тебе без жодних твоїх зусиль. Можна мати чудовий продукт е- і класного консультанта, але зміна звичок – це процес, в якому від вас потрібні дії.
Думайте про це як про спортзал. Тренажери в залі – це от як продукти Herbalife. Вони потрібні, вони працюють, але результат з'являється не від самих тренажерів, самих по собі, а від того, що ви регулярно приходите, що є тренер, ви їх використовуєте, ці тренажери, є тренер, який направляє, є якісь інші люди, які створюють атмосферу. Ось все це потрібно. Причина номер чотири. Знаєте, що насправді сильніше за будь-яку мотивацію? Оточення. Людина завжди стає схожою на своє оточення. Це не слабкість, це наша природа. Ми соціальні істоти, і ми автоматично підлаштовуємося під середовище та стаємо його середнім арифметичним. Подумайте, якщо всі навколо нормально їдять, рухаються, дбають про себе, вам простіше це робити. А якщо всі навколо говорять, та живемо один раз, та їж, що хочеш, та які тренування, та забий, кінець робочого дня, навіщо тобі ще якісь там групи, курси тренування, то ваші спроби схуднути у такому оточенні будуть викликати внутрішній опір. Коли ви повертаєтеся у середовище, де звично переїдати на свята, святкувати по п'ятницям важкий день, де знецінюють турботу про себе, де норма жити в хаосі, в стресі, то ви автоматично повертаєтеся до, до колишніх звичок. Бо так роблять всі навколо. Бо інакше ви відчуваєте себе білою вороною, це дуже незручно. Приклад із життя. Молода дівчина два місяці дотримувалася правильного харчування, скинула п'ять кілограмів, приїхала до батьків на тиждень, і мама їй каже: «Боже, як ти схудла, ти не захворіла часом. Е, да, на, поїж хоч нормальну їжу, нормальну їжу». Родичі, що це за дієти, попереду свята, ти не вигадуй. І від одного зайвого шматочка точно нічого не буде. А, і за тиждень повернулися ці три кілограми. Не від їжі навіть, а від того, що у такому середовищі просто неможливо триматися нової звички. Саме тому важлива не просто програма, а спільнота людей з подібними цілями. Місце, де ваш вибір – це норма, а не дивацтво. Я не говорю відмовитися від родини, ні в якому разі, ми всіх любимо. Я говорю про розширення своєї спільноти. Одночасно ви можете бути учасницею іншої спільноти, наприклад, марафону стрункості та корисних звичок. Це може бути навіть онлайн, у нас є така спільнота. Ми все це розуміємо, тому і ми і створили такий простір, де можна ділитися складнощами без засудження, де зрив – це не кінець, а це просто момент, в якому ти застрягла або ж трошечки відкатилася назад, і ти в цей момент потребуєш ще більшої підтримки. Причина номер п'ять – це зрозуміти, що у вас є Set point. Що це таке? Це ваша внутрішня норма ваги. Зараз поясню. У кожної людини є е, така вага, оця точка, до якої тіло прагне весь час повернутися. Це називається біологічна установча точка ваги або от set point. І тіло дуже наполегливо захищає цю точку. Уявіть термостат у кімнаті. Він встановлений, наприклад, на двадцять два градуси. Ви можете відкрити вікно, стане холодніше, але термостат включить опалення і поверне температуру все одно на двадцять два градуси. Ну, так само і з тілом. Короткочасна дієта, курс якихось пігулок з інтернету, пропити хром з аптеки, ще щось там пропити чи проїсти. Це не змінює внутрішню норму, оцю, оцей set point. Ви можете обмежити калорії, схуднути навіть на кілька кілограмів, два, три, п'ять, але тіло буде сприймати це як тимчасове відхилення і буде прагнути повернутися до своєї нормальної цієї установчої точки, яка називається set point. Що треба робити? Що змінить цей set point? Чи це взагалі можливо? Так. Новий спосіб життя, який стає звичним. Не на два тижні дієти, а на півроку нових звичок, які не суперечать біології тіла. Не короткочасне обмеження, а стабільна зміна способу життя. І саме тут критично важливо, ще раз хочу сказати, спільнота. Бо спільнота допомагає новим звичкам закріпитися, стати нормою життя, на достатньо довго, стати вашою природою. Коли навколо люди, для яких норма е, гарне тіло, то ваше тіло поступово починає сприймати нову вагу як свою норму. Тож, я гадаю, що в цих причинах дехто впізнав себе, і я дуже дякую вам, що ви додивилися аж до кінця такий не самий легкий насправді матеріал. Але я точно знаю, що Зриви будуть і відкати будуть на шляху до кращої версії себе. Але доки ви не одна, коли є середовище, яке підтримує, коли зрив не стає першою причиною все кинути одразу і провалитись у провину свою, тіло поступово почне змінюватися. І результати обов'язково приходять до тих, хто залишається у процесі достатньо довго, щоб нове тіло, нові звички стали вашою природою. І якщо вам близький такий підхід з підтримкою, з розумінням, з процесом, в якому можна залишатися, приходьте для початку познайомитися. Це можна зробити на безкоштовній консультації, просто по телефону. Це розмова.
Ми спокійно поговоримо з вами, де ви зараз знаходитеся, з чим ви зараз боретеся, через що ви зараз проходите, що ви вже пробували. І чесно подивимося, чи може наш формат вам справді допомогти, чи ви вже готові. Можливо, може. А можливо, вам зараз потрібно щось інше, і це теж нормально. Посилання на запис є під цим відео. Дякую, що ви приділили час і дослухали все до кінця. Це вже говорить про те, що ви готові йти за своєю мрією попри все.